Доброго дня, дорогі друзі! І от ми на прогулянці. На прогулянці і рискнули піти ось на край городів набрати хвойного опаду. Це для нас уже зараз розкіш, бо не скрізь можна піти в ліс і набрати. Ну тут, я дивлюсь, по сусідству хтось пахав города, то ми вирішили, що сюди можна пройти і теж набрати опаду. Ну от, натрамбували одну із, давай покажемо, що ми набрали, яке щастя, яке щастя. <laughs> Такого набрали опаду, ну хоч на пару гортензій буде. Тут самосійна сосна в кінці городів. І от ми рискнули тут зайти, ну, в надії, що тут все чисто, ніби чисто. Ну і от така у нас картина. Бачите, крайні сосни, далі поле не скошене. Це воно стоїть із минулої осені, так, це вже рік йому. Минулої осені тут посіяли ріпак, і оцей ріпак перезимував, потім він навесні зацвів і стоїть незібраний зараз. Агрофірма не рискує сюди запускати трактори для того, щоб зібрати цей урожай. Ну і собаці нашій радість, радість. Радість, радість для собаки. Погуляє хоч на поводку наша Лірка. Далі, давай я тебе зніматиму. Оце і вся розкіш. Це тобі не за зайцями, не за лисицями. По полі <clears throat> і по лісі. От. А тепер як пояснити <clears throat> собаці, що бігати не можна, <laughs> де хочеш. Сьогодні знов почався дощ. <clears throat> Зранку було сонячно, гарно і добре, але, правда, синоптики обіцяли в час дня зливи. Ну, злив немає, а є таке от моросіння, мряка. Тож в мряку теж можна погуляти. Гуляти це добре. Давай пройдемо по дорозі туди трошки вверх.
Отак виглядають осінню городи. Дехто зібрав урожай, дехто ще кукурудзу залишив. Ну, для кукурудзи це ще не термін, її можна і пізніше збирати, а в основному городи пусті. Зранку сонце і було зовсім по-іншому, настрій інший. А зараз ми бачимо на дворі мряка. Осіння погода. Ну, ось хтось викопав картоплю, як вплескав дощ поле. Там ще гарбузи лежать не зібрані, стоїть капусточка. Ну, такий пейзаж. Ми зараз на горі, там десь вдалині видніється Макарів. От наша прогулянка перетворилася в прогулянку під дощем. А Лірці хоч би що, якби це була річка, то вона б ще й вздовжі б купалася. Я її знаю, це хоч літо, хоч осінь, хоч зима, аби тільки не замерзла річка, то вона буде плавати, і вона буде шльомбати по воді і буде довольна. Тож, дорогі друзі, я теж люблю під дощиком гуляти, скажу вам чесно. Я люблю дощик. От не знаю чого, але я завжди дощ люблю. І зараз теж, хоч він і осінній, не весняний, і не літній, але він зараз не холодний, нормальний, хороший дощ. І от ми йдемо додому, трошки набрали опаду, правда, він там із пир'єм. Є такий бур'ян <laughs> в Україні пирей. Він, як то кажуть, всюди сущий. Ускрізь росте, мій чоловік каже, от якби його Ілон Маск відправив на Марс, то там би утворилась точно атмосфера. І він би там зазеленів і не побоявся б там рости. Він росте де хочеш, ти його і так, і сяк, а він все одно тобі зійде. Ми, звичайно, не дуже, ну не то, що а не увлікаємося, скажімо, гербіцидами, ну один раз кропили, тому що отут на полі він таки вліз в картоплю, і це вже була проблема. Ми його висапуємо, а він все одно. А потім, як копаєш картоплю, він продирявлює е, картоплини. Ну, куди ж це такий урожай годиться? То все-таки один раз примінили. Ну, це всього-навсього один раз було. От. Але я оце дивилася, то в одному місці, бачу, вже є.
Ну, ми його завжди механічним шляхом видаляємо. І от я зараз на хвилиночку зайду іще у наш сад перемоги. Так як назвала одна з моїх підписників, мені дуже сподобалося. Дійсно, це так. Тому що в серці, на душі, і на слуху, і на устах у кожного з нас це наша перемога, це наші хлопці, яких ми дуже любимо, ми молимося за них, ми просимо їм сили, ми просимо захисту від Всевишнього нашим військовим, щоб захистив їх від ворожих куль і від снарядів, і дав їм сили, і розуму, і вміння якомога швидше вигнати ворога супостата з нашої української землі, щоб ми вільно тут дихали, вільно ходили, вільно працювали на своїй землі і відпочивали. Дорогі друзі, тож бажаю всім вам якнайшвидшої перемоги, бажаю вам здоров'я, мирного неба, мирних дощів. Хай вони будуть осінні, хай вони будуть зимні заметілі, хай це буде весняний життєдайний дощ і літній теплий. Бажаю вам ваших квітучих садів, родючих городів. Тож до побачення, до нових зустрічей. Дякую, дякую, дякую всім, хто гуляв зі мною в цей дощовий день, хто ставить мені лайки, хто підписався на мій канал. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду всім рада. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.